п'ятнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, ес ем те Петриківка. Продовжуємо розгляд цивільної справи за позовом Чупилка до Голосного про захист честі, гідності та ділової репутації.
У судове засідання з'явилися позивач Чупилко, представник позивача Самобломов та відповідач Голосний.
Уточнення позовних вимог отримано.
Так, шановний суд.
Ознайомились, да?
Ну, якщо, ну, я попросив би зачитати, тому що я не, трохи не розумів, все дійшло чи не все дійшло. Якщо можна. Прошу. У мене немає, не було листика, ну, листа прошу. Про що просить? Основний текст у мене був, я прошу тільки оголосити, що там просять у уточненні позовних вимог.
Пане суддю мовчав.
Аркуш паперу, де написано «прошу». Дякую.
Так, згідно заяви про уточнення позовних вимог, позивач просить прийняти до розгляду дану заяву, визнати інформацію про мене Чупилка Едуарда Михайловича, розповсюджену Голосним Максимом Ігоровичем у відкритому листі Дмитру Ярошу, зміст якого розміщено десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року о дев'ятнадцятій двадцять шість годин на сайті Максим Голосний за адресою в мережі інтернет ейч ті ті пі голосний крапка ком крапка ю а наступного змісту. За попередньою інформацією не виключено, що затонулий екскаватор належить Едуарду Чупілко, який працює виключно на замовлення громадянина Сафронова ще з часів правління режиму Януковича, недостовірною та такою, що порушує особисте немайнове право Чупилка Едуарда Михайловича на недоторканність, честь, гідності та ділову репутацію. Зобов'язати Голосного Максима Ігоровича протягом трьох днів з дня набрання рішення суду законної сили спростувати інформацію, поширену ним відносно позивача Чупилка Едуарда Михайловича, шляхом поширення через мережу інтернет на сайті Максим Голосний за адресою ейч ті ті пі голосний крапка ком крапка ю а інформації наступного змісту. Спростування, шановні користувачі, автор відкритого листа Дмитру Ярошу Максим Голосний спростовує недостовірну інформацію, поширену десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року о дев'ятнадцятій двадцять шість годин у вказаному листі, а саме за попередньою інформацією не виключено, що затонулий екскаватор належить Едуарду Чупілко, який працює виключно на замовлення громадянина Сафронова ще з часів правління режиму Януковича, та визнає Неправомірність поширення такої інформації. Стягнути з Голосного Максима Ігоровича на користь Чуприлка Едуарда Михайловича шість тисяч дев'яносто гривень моральної шкоди, дві тисячі гривень витрат на правову допомогу, триста чотири гривні п'ятдесят копійок судового збору. Так. Позивач, це у нас в такій редакції тепер буде, да?
Так, ваша честь, враховуючи пояснення відповідача, які були надані в попередньому судовому засіданні, було з'ясовано первинне джерело поширення цієї інформації на сайті, який належить особисто відповідачу Максиму Ігоровичу Голосному, тому ми уточнили позовні вимоги і просили зобов'язати відповідача спростувати первинне джерело поширення інформації відносно позивача.
Так, шановний, а що ви робите? Що ви робите?
Присутствую.
Ну, бо я бачу, у вас відео, камера, ви здійснюєте відеофіксацію.
М? Да, фіксую Максима Ігоревича.
Наскільки я пам'ятаю, ще зміни не внесені до законодавства, де дозволяється здійснювати фіксацію. Якщо ви бажаєте здійснити фотофікс... відеофіксацію, то хоча б сказати про це, а не тишком-нишком це робити.
М. Наскільки я знаю, з двадцять восьмого березня вступив закон в силу, який не забороняє проводити відеофіксацію.
Яким законом?
Якщо... А?
Яким це законом?
Я зараз дослівно не можу вам сказати. Якщо ви забороняєте, я...
Я вас ще не забороняв нічого. Я вас питаю, чому ви не повідомили?
А.
А тишком-нишком сидите.
Ну, там в законі не написано, що я повинен когось повідомляти.
Це вас фіксують?
Ну, якщо людина сказала, що так, то так.
Ну ви не заперечуєте?
Проти, що мене фіксували? Ні.
Ви не заперечуєте, що
Ну, ми заперечуємо, ваша честь, оскільки не було заявлено, як зауважив суд, обґрунтовано, не було заявлено клопотання щодо проведення відеофіксування судового процесу. Це не передбачено цивільно-процесуальним кодексом, до того ж, мені також невідомо.
Стаття дванадцята, пункт восьмий КАСУ.
Мені невідомо, на який закон ви посилаєтесь, ви його не зазначаєте.
касу? У нас цивільний процес.
Ми розглядаємо цивільну справу, це
А?
Цивільний процес.
не адміністративне судочинство, тому ми, звичайно, заперечуємо взагалі обурення таке буває.
Кодекс адміністративного судочинства, стаття дванадцята.
Пробачте, у нас йдеться процес, цивільно-процесуальний кодекс, це різні нормативні акти.
Ну, рішення суддя прийме.
Ну, запитали мою думку, я її висловлюю, чи ви не заперечуєте.
А.
Дозвольте тезу. Якщо сторона по справі, може ж, ну, заявляти клопотання.
А ви не сторона по справі?
Не я ж проводжу відеофіксацію.
Ну, це ж вашого боку проводиться фіксування.
Що-що?
Це ж вашого
Да,
Я сиджу напроти вас.
боку проводиться фіксування.
я журналіст. Мені все одно з якого боку.
Який знаходиться в відеозаписі.
Журналіст?
Да.
А можете посвідчення?
Конечно.
І посвідчення, і паспорт.
Це ж колега. Це ж колега ж відповідача. Що ж? Журналіст.
Так, на зрозуміло, що позивач і його представник заперечують проти здійснення відеофіксації. Можете здійснювати фіксацію. Розумієте, що відповідач нас не заперечує, можете здійснювати його фіксацію, суду фіксацію, а наводити камеру на позивача та його представника не потрібно. Добре?
Добре.
Я вибачаюсь, це ухвала чи це як? Яким чином ви її
Да, протокольна ухвала.
А?
Протокольна ухвала.
Протокольна ухвала, порадившись на місці, заборонити наводити відеокамеру непортативну на, відповіда...
Да, нарадившись на місці. Так.
на позивача, вибачаю, все, дякую.
Так, ми оголошуємо справі перерву для виклику позивача для дачі особистих пояснень. Будь ласка, позивач, ваші особисті пояснення по даній справі.
десятого, одинадцятого грудня в мережі інтернет з'явилося відкрите звернення пана Голосного до правого сектору щодо, ну це як потім стало зрозуміло, відбувається розкрадання якихось труб, руйнування джерел артезіанських. Вранці в сім часу ранку Днепродзержинськ зрівнявся на диби, оскільки я є в минулому депутат Дніпродзержинської міської ради, голова позафракції «Батьківщина», три роки являвся особисто головою, а також курірував Царичанський, Петриківський і Криничанський райони як лідер В О «Батьківщина», яка ні жодним чином не являється послідовником режиму Януковича, тим паче ніяким чином не пересікається з паном Сафроновим. З'явилося в мережі про те, що якоби по попереднім даним пан Чупілка здійснює земельні роботи, розкрадає якесь державне майно.
Руйнує джерела власним особистим транспортом, а іменно екскаватором, як з'ясувалося, Hyundai. Телефонувало дуже багато людей, можу назвати, телефонував директор комуналь... директор підприємства «Сегмент» Валерій Мороз, перший дзвінок був від його, потім телефонував фонд комунального майна, потім телефонували з Дніпродзержинської міської ради. Тобто ця звістка розлетілась майже Днепродзержинськ за півдня, о дванадцятій годині телефон вже був червоний, про те, що я є людиною, людиною режиму Януковича і працюю виключно на замовлення пана Сафронова, що збурило мене особисто, оскільки моєї професійної діяльності на останній час є грузові перевезення, перевезення вантажів, негабаритних вантажів, а саме дорожньої, строїтельної, негабаритної техніки, а також вагових вантажів по Україні. Де якби, ну, питання зустрітися особисто з паном Голосним для з'ясування питання, по-перше, не було. Це питання, ну, якби висіло відкритим. І те, що пан Голосний написав, ну, якби, присутності своєї не заперечувати не можу, тому як я особисто з паном Голосним зустрічався вдруге. Перший раз ми доставляли техніку в той район, в якому пан Голосний проводив свої відео-фоторепортажі. Ну, і особисто мені невідомо їх розслідування, це повинно було показати. Але інший раз, коли було визване через диспетчера трал для перевезення трактора, з'ясувалося, що виклик здійснювали працівники Петриківського райвідділу міліції при підтримці батальйону Дніпро один. Після чого з'ясувалося, що екскаватор, котрий планували грузити, він є непрацюючим, а інший є зашироким, що ми не можемо його взяти. Працівники міліції розрахувалися на місці за витрату дизельного пального, після чого опечатали екскаватор, той, про який йде річ. Але тоді з'явився пан Голосний, ми з ним особисто познайомились, де на моє прохання я просив, може, зазвичай емоційно, але я просив пана Голосного з'ясувати, так як питання, яке він освітлює стосовно мене, є неправдивим, що Чупілка – це є я, екскаватора особисто Hyundai я не маю, і взагалі в мене немає такої техніки, я її не орендую, тобто, ну, я, я її вожу. На що я наголосив зауваження, на що пан Голосний Сказав мені, що от вам мій мобільний телефон, ми все з'ясуємо. Якщо це питання дійсно так, ми спростуємо всі ці моменти. Оскільки на теперішній час дане питання пан Голосний не довів до логічного кінця, спростування ми не бачимо, а навпаки воно розповсюдилося по всьому інтернету, по всім средствам масової інформації, навіть які не касаються особисто Максима Ігоровича Голосного. Е, обурило дуже мене, е, так як людину, яка жодним чином не має відношень до партії регіонів, оскільки є опонентом на протязі останніх десяти років. Е, включаючи друге, що цей лист був до правого сектору і знає, наскільки радикальна позиція правого сектору до режиму Януковича і партії регіонів. Тому е, наражаю на те, що пан Голосний даним моментом зацепив особисто не тільки мою політичну гідність, не тільки мою гідність як працівника, а також ще під е, ріжку мене та мою особисту родину, оскільки е, минулий раз, коли ми підтримали правий сектор, у мене особисто у бившій сім'ї згорів автомобіль Toyota Corolla в дворі, який був засвідчений. Ну, нас зупиняли, ми підтримали Євромайдан у місті Дніпропетровську, після чого на другий день згоріла машина. Тобто, тому я знаю, що на сьогоднішній день нескладний час є така ситуація непроста. Ми звернулися до суду. Що касається пана Сафронова, я працював, дійсно я працював у комунальній сфері, був директором комунального підприємства, не жодним чином, не в пана Сафронова, а в контракт був укладений зі мною міським головою Захорольським та лонгований пані, пані Кузнєцовою, але він був лонгований ненадовго, після того, як змінився мер пан Корчевський, мене було звільнено там по політичним е, ваганням е, з цього підприємства. І е, усей цей час, скільки пан Сафронов є міським головою, у мене з ним особисто тривають процеси щодо поновлення на роботі, аналогічно, як у Максима Ігоровича, щодо отримання своєї гідної заробітної плати. Навіть на сьогоднішній час, по сьогоднішній день, цей стаж, який був п'ять років, я відпрацьований в міську раду, мені не зарахований, так як комунальне підприємство та міська рада навіть не подала звіти до податкової інспекції на подоходний налог та до пенсійного єдиного внеску цього Є С В, який зараховує мені стаж. І на сьогоднішній день, окрім негативу та збитків і м, аморальних якихось моментів, в мій адрес я нічого не відчуваю. Тому вважаю, що дії пана Максима Ігоровича були е, завчасними. Ну, м, може, поспіху, Поспішними, тобто передчасними, але на сьогоднішній я все-таки надіявся після нашого особистого знайомства, яке воно не відбулося, яке б воно не відбулося, що Максим Ігорович розбереться і надасть, все-таки буде мати чоловіче слово, і відбудуться дійсно якісь моменти, які все-таки, ну, не касалися б мене таким боком.
Передчасно.
Так, ніхто не заперечує, що мою присутність, але перший раз ми були присутні на замовлення через диспетчера, другий раз нас визивав Петриківське райвідділок. Але, ну, це питання по сьогоднішній час відкрите, і ми просили б суд все-таки задовольнити нашу заяву щодо вибачення публічних Максима Ігоровича на своєму особистому сайті, оскільки я жодного відношення не маю, і також сплатити нам моральну шкоду, ту, яку ми просимо суду.
Щодо моральної шкоди, чому саме в такому розмірі?
П'ять мінімальних зарплат.
Ну, оскільки по закону на сьогоднішній день можна просити п'ять мінімальних зарплат, тому як можна було просити і більше, то ми вважаємо, що даної суми буде достатньо покрити наші витрати щодо відволічення мене від основної праці, тому як я пояснив уже суду, що я і працюю постійно у відрядженнях, постійно везу, навіть сьогодні в мене стоїть машина і чекає, мені необхідно їхати вести екскаватор от, на Перещепино по маршруту, і також витрати на адвокатські послуги адвоката, оскільки я не є юристом, є автомобілістом, а також витрати там з цих грошей, витрати на компенсацію палива щодо поїзду сюди, Петриківку до суду.
За адвоката у вас окремо визначено дві тисячі гривень.
Ні, ну це, це також так.
Чому саме от е, моральна шкода, чому ви її оцінили саме в шість тисяч дев'яносто гривень?
Ем, оскільки, ем, по-перше, дане питання нанесло мені, м, як вам сказати, м, було б дуже просто розібратися з паном Голосним, як розбирається той же самий партія регіону, викидаючи своїх людей з балконів з шістнадцятого поверху на предмети Чечета, або особисто з'ясувати чоловічі стосунки, і пан Голосний пішов би до суду, оскільки він наніс мені не тільки е, морально, а також е, ну, він задів мене заживе, оскільки він наніс мені моральний урон, я вважаю, що п'ять мінімальних окладів це буде нормально для пана Голосного, для того, щоб пан Голосний виправив свою ситуацію та залагодив конфлікт, який між нами на сьогоднішній день, я вважаю, не закритий.
Все у вас.
Да, в мене все.
У вас, представник, буде питання?
Да, є питання. Скажіть, будь ласка, шановний позивач, е, вам відомі якісь особи е, з тотожнім ім'ям, прізвищем по батькові, як у вас? Чи може аналогічно, Чупілка, Чупилка, у нас виникало спірне питання з боку відповідача?
У місті Дніпродзержинську є фамілія Чупілко, це все є мої родичі, Віталік, Сергій, Михайло Петрович. Але Чупілко Едуард є в єдинственному варіанті в місті Дніпродзержинську, яким я являюсь е- тих само. І пан Голосний написав правильно, оскільки у мого брата в паспорті фамілія Чупілко, Сергій Михайлович, мій рідний брат, а в мене фамілія, ну так склалося, помилка визначилася в паспортних даних, Чупілка Едуард Михайлович. Тому Чупілка Едуард Михайлович є в одному ліці, а і якщо є це задіта фамілія Чупілка, або особисто це моя родина в місті Дніпродзержинську, ми одні.
У мене є наступне запитання. Скажіть, будь ласка, які саме емоції ви переживали? Ви кажете, вам телефонували ваші колишні колеги з комунального господарства. Які саме емоції ви пережили у той момент, коли вам ставили запитання щодо відношення вас до робіт, які проводяться по крадіжці цих труб і тому подібне?
Ну, по-перше, річ крадіжка звучала іздівка, знає мою політичну позицію і наскільки моє відношення до партії регіонів. Це був постійний іздівки, сарказм. От, а коли це коснулося особисто комунального майна, тому це заділо мене особисто, оскільки крадіжка комунального майна – це карний, є карний злочин. І оскільки я був директором комунального підприємства, я знаю, що це таке. І скільки від цього має клопоту отримати людина від перевірок працівників райвідділу, ОБЕПу, прокуратури, КРУ. Це нормальній людині пережити важко, тому як кому нікому, а пану Голосному, як бившому міському голові, відомо, коли фіскальні органи приходять на перевірку, вони забирають багато часу, багато нервів. І це, ну, це є, вибиває з колії і забирає не тільки багато часу, але психологічно є, ну, навантаженням таким, яким не потрібне, ну, і нікоїм жодним чином, ну, мене не касається, воно не стосується. То їхні стосунки, там правий сектор, хай вони їх з'ясовують, але чому чіпати мене, людину обичну, трудягу? Я сьогодні вже нікуди не лізу, подальше від цього відсторонився, а тут виходить така ситуація. Але тим самим питання від правого сектору також у мене були. Особисто той правий сектор, який приїжджав, якісь там питання з'ясовували. Останній раз, коли ми приїхали по визову міліції, то був дуже неприємний розговор, тому що Була подана автомобіль якоби для конфіскації майна Петриковським райвідділом, але жодним, ну, жодним чином я туди не касаюсь, оскільки цей дзвінок був організований самими міліціонерами, тобто з Петриківського відділу. Тобто, ну, хто визиває, ми працюємо, тобто тут такого нема питання.
Ваша честь, є в мене останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, от ви посилаєтесь на спілкування, да, з відповідачем щодо вашої бесіди, а, обміну цією ситуацією, чи є е, відеозапис цієї розмови, чи може викладено подібне відео в мережі інтернет, чи переглядали ви е, зміст цього відео, якого він характеру?
Так, безусловно, безусловно, я відслідковую це питання, оскільки воно мене турбує особисто. Я все-таки чекав до останнього, що пане Голосний виправить ситуацію і, по крайній мірі, ну, якось, як вони можуть, панове кореспонденти, виправити ситуацію, толерантно її обійти, якось підставити під сумнів, по-іншому описати це питання.